Добрий день, шановні жителі міста Рівне та Рівненської області. Нас, підприємців, дуже турбує байдужість людей, дуже турбує інертність суспільства. Будь ласка, я виражаю свою думку як виробника і виражаю думку всіх виробників. Я вас дуже прошу, виразіть повагу до себе, виразіть повагу до майбутнього, до своїх дітей. Прийдіть, проголосуйте на вибори. Не потрібно давати комусь шанс використати ваш голос. Це ваше право, конституційне право зробити свій вибір. І ніхто не може це право у вас відібрати. Це дуже важливо для майбутнього і для майбутньої нашої країни і нашого регіону. Не потрібно боятися голосувати за молодих та перспективних кандидатів. В молодості сила. Оцінюйте, будь ласка, людей за їхніми вчинками, за тим, що ви про них знаєте. Молодь, ви з вас починалися всі майдани. Ви качали цю країну в кращу сторону. Будь ласка, прийдіть на вибори, проголосуйте. Це потрібно нашому регіону, тому що регіону зараз надані надправа. Права регулювати своє суспільство на місці, в нашому Рівненському регіону, в нашому рідному місті Рівно, на моїй батьківщині в місті Кузнєцовськ і в Рівненській області, яку я дуже люблю і поважаю. Дякую вам.